Доброго дня, ми з України, і сьогодні ми подивимося на новеньку глобальну 4Х стратегію Ara. Як її всі називають, вбивця цивілізації. Ну, вбивця чи не вбивця цивілізації я вам не скажу, але те, що це гра досить цікаво реалізована, це факт. Тож, давайте перейдемо до одиночної гри, візьмемо нову гру.
Otto von Bismarck, politician.
Немає української мови, хоча тут є десяток мов, тут є в'єтнамська, але вони не додали української, щоб їм добре було тим розробникам. Ну, але менше з тим, я впевнений, що зроблять фанатський українізатор, тому що гра досить прикольна. І як тільки він вийде, тоді ми зробимо з вами велике проходження цієї гри. Наразі невеликий огляд. Попередньо скажу, що гра дуже масштабна, і всі деталі я вам просто фізично не зможу показати, тому що я не награв в неї так багато часу, щоб в них сам розібратися. Але поверхнево я вам точно все покажу. По-перше, кількість персонажів, за яких ми можемо грати, просто величезна. Жанна Дарк з Франції і Іцкоатль з Ацтекської імперії.
Alexander Itzcoatl, politician, warrior, and founder of the Aztec
Коротше, дуже багато. Ще тут є такий прикол, що вони зробили різні скіни для правителів.
Xerxes I, King of Kings of Persia, led massive invasion of
Не знаю, навіщо це було робити, тобто воно просто зміняє колір, навіть не обладунки чи одяг, а просто тупо міняє колір того, що вони вдіті.
Nefertiti, queen and pharaoh of Egypt, promoted
Хоча, як ви бачите, тут є, типу, якісь такі супер цей, це є за скін лідера, як його отримати, тут не написано чомусь. Ну, менше з тим. Кожен з тих чи інших
Nicholas Copernicus, brilliant mathematician and astronomer.
Коперник, правитель Польщі Микола Коперник. <laughs> Микола Коперник.
Julius Nicholas Copernicus, mathematician and astronomer.
Серйозно? Блін, sorry, я його не побачив, коли дивився гру. Коперник. Ух! Це так він правив Польщею.
George Simon freedom fighter.
Добре, менше з тим. Кожен з цих правителів має якісь свої бонуси.
Itzcoatl, politician, warrior, and founder of the Aztec Empire.
Причому бонуси тут відносяться до різних напрямків розвитку свого суспільства. Тобто, бачите, тут у нас управління, армія, промисловість, щось таке і віра. Тут, наприклад, немає віри взагалі, але є до торгівлі аж 3 перки.
Reigning hero of conquered vast Haile Selassie, Emperor of Ethiopia, Champion.
Беремо цього чувака, знов наука, віра, армія і управління. Цього теж зовсім різні перки.
Xerxes I, King of Kings of Persia, led massive
І кожен перк дає якісь бонуси нам там для будівництва, для видобутку якихось ресурсів, для пришвидшення наших досліджень і таке інше, таке інше, таке інше. Це треба вивчати, але це дуже цікаво буде нам урізноманітнювати наші проходження.
politician, warrior, and founder of the Aztec Empire.
Тож ми беремо, звісно, нашого Іцкоатля, дуже мені подобаються вони, і стартуємо. Історія нашої цивілізації невелика, ну це не важливо. Теночтітлан наша столиця. Продовжимо туторіал. Класно, що тут можна всі вікна, спливаючи, рухати туди, куди тобі зручно. Так, туторіал. Туторіал дуже детальний, тому це дуже-дуже допомагає освоїтися в грі.
По-перше, гра розділена на провінції, тобто тут не суцільна карта і не так, як в цивілізації все розділено на гекси, тут вона розділена на провінції. Тобто ось ми маємо одну провінцію Теночтітлан, і ось довкола є провінції, в яких є певні ресурси і певна кількість районів, назвемо це так. Що таке райони? Тут дуже цікава механіка будівництва. Тобто ми вибираємо місто, і в нас місто має 4 райони. Тобто раз, бачите, 4 райони. Якщо на якомусь районі є якийсь ресурс, то ми на тому ресурсі можемо побудувати певну будівлю. Тобто ми, бачите, в кожному районі можемо побудувати будівлю. І ми не можемо будівлі, як, наприклад, в тій самій цивілізації, будувати, типу, в місті, скільки тобі завгодно. Ні. Тут ти будуєш район, наприклад, тут ти можеш поставити ферму, і тут весь район буде заповнений фермами, і тут видобуватимуться ресурси, такі як їжа. Ще цікава штука, що ось цю ферму, яку ми побудуємо, ми в процесі можемо не тільки, ось тут показано, що можна апгрейднути до вищого рівня, ми її можемо ще й модернізувати, додаючи туди різні інструменти, умовно, типу плуги, коси і тому подібне для покращення збору урожаю. Це дуже цікаво, як воно буде працювати, я не зовсім ще розумію, тому що це треба годин 10, напевно, кілька партій перевірити, подивитися і розібратися. Але сама механіка дуже цікава. Тобто тут більш поглиблено все зроблено, ніж в цивілізації. Тобто ти там побудував будівлю і все, забив на неї. А тут ні, тут ти побудував район ферми і мусиш його далі розвивати, покращувати, модернізувати. І тобто тут більш так на мікроменеджмент все зав'язано, що дуже-дуже цікаво виглядає. По розвитку. Ось це є наше населення. Умовно, у нас є зараз одне населення з 5, але тут населення дають ще таку цікаву фішку. Вони не просто з'являються. Коли ми отримаємо одне населення, ми можемо зайняти одну з провінцій, яка прилягає до нашої території з містом. Тобто ми отримали, і ми можемо там умовно ось цю провінцію забрати. Коли вона нам буде розблокована, ми отримаємо тут інформацію про те, що вона нам додасть. Тобто наразі ми отримуємо з цієї нашої провінції 3 їжі, 11 золота, 2 дерева і 2 каменя. Та, тут матеріалів трохи більше, ніж в цивілізації, але тут зовсім по-іншому зроблено не базові, а різні ресурси. Тобто у нас тут ще є потреби наших містян. Щоб їх задовольняти, нам тут потрібно, до прикладу, або якісь будівлі будувати, або забезпечувати їх певними ресурсами розкоші. Так само тут можуть бути різні люди, персонажі, які будуть давати ті чи інші бонуси, але до цього ми дійдемо згодом. Переміщення тут теж дуже цікаво відбувається. Воно схоже як на переміщення в перших Total War'ах, де ти переміщав фігурки своїх юнітів з одної провінції в іншу. Тобто ми не ходимо там чисто по провінції, ми беремо його, наприклад, і відправляємо сюди, і він переходить Він перейде в кінці ходу з нашої провінції, ось загін наших розвідників, він перейде в сусідню провінцію і тим самим розкриє, що є довкола нас. В провінціях можуть бути різні плюшки, типу різні предмети, скарби і таке інше, які ми будемо отримувати, і від того будемо отримувати певні бонуси. Теж можуть бути вовки, але, як я розумію, вони не є агресивними і на нас не нападають, тому що мої розвідники ходили повз, вони не атакували, натомість я міг атакувати їх своїми військами. Однак, якщо вони є, то якщо ми займемо цей район, умовно, з вовками, то ми не всі райони зможемо використовувати. От вовки, наприклад, займають один район. Тут є, умовно, 5 районів, один займають вовки, один займає пшениця. І ще 3 будуть вільними. А також тут є нейтральні поселення, і якщо з ними наладити відносини, то вони, походу, можуть приєднатися до тебе. От єдине, що я так і не дізнався, як воно буде, чи вони підійдуть під наш контроль, чи щось потрібно буде робити з ними окремо. Так, самоцвіти. Тут ми, до речі, теж бачимо, що ми можемо видобувати. Є часто два варіанти видобутку. Ми можемо видобувати або золото базово, або кристали, які потім або переробляти на щось інше, або одразу віддавати нашим людям, які живуть в місті, щоб покращувати якісь їхні потреби. Наразі ми підемо сюди, глянемо, що в нас тут з еквіпментом. І дослідження. Цікавий, до речі, тут теж механізм дослідження. Ми маємо певну кількість досліджень, і потім, коли ми дослідимо певну кількість досліджень з цих всіх, тобто нам не потрібно всі дослідження робити, наскільки я зрозумів з туторіалу. Ми там умовно досліджуємо 6 з 10, і потім відкривається нам можливість перейти в наступну еру. І коли ми беремо можливість перейти в наступну еру, нам закриваються дослідження з цієї ери. Єдине питання, як воно буде працювати в довгостроковій перспективі, чи ми, наприклад, якщо не візьмемо млин в першій ері, чи він нам буде доступний, його модифікована версія в наступній ері. Це теж дуже цікаво, це треба протестити, пройшовши там одну-дві партії, щоб подивитися, як воно працює. Наразі ми візьмемо, напевне, гербаліст, це ні, кераміка. Напевно, ми візьмемо тваринництво, щоб могти видобувати різне м'ясо з тварин. Так, кількість ходів ми бачимо, тут 7, будівництво теж ми все чудово бачимо, народ росте, всі рухаються, всі ходять, всі щось роблять. Так, ми перейшли. Ух, тут гарна багата провінція, тут 3 поклади ресурсів і плюс ще є скарб. Так, цей дядько йде сюди. Цікаво, що він не одразу відкриває, що там є, тобто ми мусимо ще один хід йому дати, щоб він тут все зробив, що йому потрібно. Так, там є, можемо далі завершувати хід. Отримали якесь колесо.
Чесно сказати, я не зовсім зрозумів, куди ті штуки використовувати. Чи це якісь ресурси, які потрібні потім для будівництва, чи їх кудись потрібно пхати, теж не зовсім ясно. Але то таке. По дипломатії тут все ясно, по здобуттю перемоги, наскільки я розумію, тут хто більше набере очок ось цих от різних, коли закінчиться ліміт ходів, той переможе. Ну, однак і автоматично є інші шляхи перемоги, тобто можна всіх знищити, чи щось в тому роді, і, можливо, там ще є якісь, я в цьому не розібрався трошки, тому вибачайте. Unit Insight, він не має що робити, він йде туди. Тут ми отримаємо реально якісь ресурси. Тут дуже багато різних вкладок є з різноманітними плюшками, але це все треба вивчати, читати і розбиратися, що воно дає. Тут у нас є радники. Тобто, як в цивілізації можемо наймати відомих людей, але там вони були як реальні персонажі, які ходять по карті. Тут вони виконують роль певних радників, і ти їх можеш призначати на певні посади. Чи вони можуть ходити по карті? Не знаю, мої не ходили. Мої були на різних посадах. Тут ще цікава штука, що ми можемо ось тут, от бачите, наприклад, дати якийсь сюди бонус. Ми можемо витрачати дві їжі, але при цьому ми покращимо швидкість видобутку цього ресурсу, і він буде видобуватися швидше. Click to set to quiet. Отут ми зможемо, бачите, апгрейдити виробництво. Тобто ми можемо ось колесо сюди дати, і відповідно, якщо ми сюди дамо колесо, він буде швидше і більше ресурсів нам давати. А він нам дає золото. Тільки воно нам нічого не дало. Чому воно не дало? Craft Production. Ага, швидкість крафту виросте. Тобто ми зможемо крафтити ось це ще. Що воно таке, не ясно? Ювелірка. Хай буде. Потім розберемося. За 32 ходи в нас буде одна ювелірка, яку ми також зможемо кудись там запхати, щоб воно теж щось давало бонуси. Все, розібралися з цим самим. Тобто ми оцими всякими предметами можемо бустити наші виробництва. Так, дало нам 15 їжі за те, що ми там розвідали ось ці скарби. Так, пішли туди. Тут ще дуже цікава механіка з військами. Тут, коли ти наймаєш загін, він в тебе не одразу розгортається. Зараз ми закінчимо, і я вам покажу ще найм військ. Зараз, зараз, давайте ми кілька ходів пропустимо. От, бачите, побудувалося поле, і воно зайняло чисто весь район. Бачимо, скільки нам дає прибуток їжі, і ми бачимо, що тут можемо додати плуг або важкий плуг. І тут, так, тут якісь добрива, тут можемо додати якусь паливо або електроенергію, я так розумію, і трактори. І тобто, оці от, заповнюючи оці потреби, ми збільшуватимемо продуктивність. А також ці всі будівлі потребують певного ресурсу на своє утримання. Це або дерево може бути, або може бути інші матеріали. Так, тепер давайте наймемо війська. Так, Select Project, от він. Це є розвідники, це є поселенці, але нас цікавлять спірмени. Бамц.
Зараз вони підготуються, і я вам покажу, як тут формується армія. Ага, так, закінчиться у нас дослідження. Ми відкрили можливість видобувати ті чи інші ресурси. По ідеї, там написано, що вони мали би нам відкритися. Але, наскільки я розумію, воно неправильно перекладає. Ймовірно, ми зможемо їх видобувати, а не вони відкриються, тому що я вивчав оці всі штуки, і мені вони не з'являлися на карті. Нові, типу. Скоріш за все, вони відкривають нам будівлі, яку ми можемо будувати на тому чи іншому ресурсі, але відкриваємо самі ресурси ми одразу, як тільки їх знаходимо. Так, давайте ми вивчимо збирання гербарію. О, наше місто розширилося. І ми тепер можемо оп, і взяти якусь з сусідніх провінцій. Тобто ми тут бачимо, скільки є районів. Тут 4, 3 райони, 5 районів, 5. Також бачимо ресурси, які тут є. Тут, наприклад, є виноград, тут є зерно. Тут також ми бачимо, що тут нам дає 4 їжі, 1 дерева, 1 каменя і 3 золота. Тобто оце от, або ось цей варіант один з найоптимальніших. Ну, я б, напевне, таки взяв ось цей район. А пум ми потім когуарів. Когуарів, це пуми, напевне, чи що це таке, байдуже. Їх ми зараз виріжемо нашими списометальниками. Так, займаємо цю провінцію. Бамц. І так само тут нам на наступний хід відкриється така сама вкладочка з будівництвом, тільки вже ось тут, де ми теж зможемо будувати будівлі. Це дуже-дуже цікавий і незвичний спосіб розширення. Тобто, якщо в цивілізації ти просто отримаєш додаткову одну клітинку, то тут ти отримаєш фактично цілих 5 клітинок під будівництво. Дуже, дуже, дуже незвично. Так, це нам не потрібно. Наразі ми, напевно, візьмемо ось це виробництво. Workshop нам не дуже цікаво. Тут ми, бачите, зможемо виробляти певні продукти. Тобто інструменти, колеса, кошики, плуги і таке інше. Але, бачите, для цього потрібно різні модернізації проводити. Ну, це нам точно зараз не цікаво, ми візьмемо ось це от. Виробництво, розвідник собі там гуляє, відкриває нам територію за територією. Тепер дивіться, ми не просто розгортаємо війська, тут тим паче військ дуже багато різних. Ми створюємо армію фактично. Ми беремо їх. Так, льо. Все. Ми сюди їх перемістили, і, як я розумію, з розвитком військової справи ми зможемо в одну армію пхати не лише один загін, а цілу армію реально формувати з кількох загонів. Але це не точно. І розмістити. Кожна армія з'їдає певну кількість ресурсів. Наразі армія маленька і з'їдає лише один їжі. Але, ймовірно, в майбутньому з розвитком імперії кількість ресурсів, які з'їдатиме армія, буде рости. Так, collectible, щось там ми зібрали. Так, куди тебе відправляти? Давай десь на північ іди. Хоча це ніби південь, але у нас тут сніг.
І нічого ми тут не будемо робити. Армію ми не можемо збирати. До речі, кількість армій теж обмежена, ми там щось три, ну, залежно, напевно, від розвитку, але там є ліміт. Наразі нам доступно 3 армії, тільки я би ще знав, де це подивитися. Ось тут, напевне, подивитися. Так, морські 2, сухопутні теж 2 наразі. Навіть не одна, а лише 2 армії нам наразі доступно. Ймовірно, ще одна буде доступна, коли ми дослідимо лучників. От, і ми розгорнули військо. І далі це військо можемо відправити в бій. Єдине, що от механіки бою я не дуже зрозумів, як воно відбувається, як воно рахується. Тому що бій буде йти кілька ходів. Тобто наразі ми прийшли сюди, ми даємо наказ іти їм битися, і вони от кілька ходів отак от перестрілюються з цими кішками, назвемо їх так, кішками. З оптимізацією поки що так собі, але я думаю, це поправлять з часом. Тому що карта фактично закрита, а FPS скаче від 40 до 20. Бачите, хід закінчили, бій далі йде. Ми втрачаємо здоров'я, але ніхто не виграв, ніхто не програв, бій триває. Є виноград, і на винограднику прямо ми будуємо ферму, яка бустане його ще більше. Там бимц, і буде більше їжі видобуватися. Ну давайте і аптеку, як я не бачу. А, один золото. Ще щось там було потрібно трошки дерева і трошки каменя для виробництва, але то, думаю, не критично. Так, все, ми перемогли. Доволі швидко, правда, втратили 70 здоров'я, відкрили лучників, очевидно, і далі йдемо до доменної печі, яка буде нам виробляти посуд. Так, тут ще відбуваються рандомні івенти, де ми маємо прийняти певні рішення.
Explains that he and his friend sitting atop a giant oak, spotted an hill.
І тим самим ми витрачаємо певні свої показники або ресурси, але зате отримуємо певні інші ресурси. Тобто ми можемо використати 10 щастя в нашій столиці, на 10 ходів зменшиться, але ми отримуємо 5 ювелірних виробів і 5 керамічних глечиків.
By a wise young he requests safely.
Тут те саме, але інші дебафи. Ну, ми беремо, напевне, це. Це теж дуже цікаво, тому що якщо тобі якісь ресурси потрібно, то ти їх можеш просто отримати, отримавши якийсь дебаф. Єдине, що воно рандомне. О, в нас золота ера, яка дає нам бонус до нашого престижу, який ми заробляємо, плюс 25%. Це теж цікаво. Тобто, коли ми в золотій ері, я так розумію, вона через те, що ми є топ-1 наразі по очках, так, бачите, ми перші. Цей другий, і ми через те, що ми там за певний проміжок часу є топ-1, ось 20 ходів пройшло, ми топ-1, ми отримали золоту еру і бонус до очок. Скоріш за все, це працює саме так, але це не точно. Так, це все будується, це все будується, це все... Ага, ось тут ми можемо бустанути якийсь ресурс. Він буде з'їдатися 1 на 10 ходів, і він нам даватиме Щастя плюс 15 і плюс 10 Prosperity. Податки чи що? Коротше, оці от бонуси дали. Тут чим більші бонуси, тим ми краще отримуємо плюшки від нашого населення. Але смішно, що нам населення не впливає на наші промислові об'єкти, наскільки я розумію. Тобто тут ніде нема показника, щоб показував затребувану кількість населення для наших виробництв. Тобто у нас тут є от люди, певна кількість, але тут ніде не написано, скільки їх потрібно для виробництва. Тому я можу припустити, що кількість людей не важлива для виробництв. Що доволі цікаво, чому це так не обмежено, але, можливо, це так і має бути. О, знайшли поселення ось тут от. І в нас тут наразі відносини такі собі, посередні. Але якщо, як я розумію, залишити там... О, тут теж є. Залишити тут розвідника, то вони нам даватимуть різні завдання. Ну, принаймні, в мене так було, що я відкрив два поселення, і там, де в мене був розвідник, звідти мені прилітали різні завдання по типу допомогти їм якимись ресурсами. Я їм відправив ресурси, з нас покращились відносини. Однак я таки не встиг до максимуму їх прокачати, на жаль. Так, ще мінус 5 щастя, а можемо щастя, щастя, relation, a new tribe.
One of his people rubbed his hands nervously. A sack of gold.
Ні, давайте ось це.
It seems the man stole from the treasury.
На 5 ходів, 5 ходів зовсім мало. Зате ми покращили з ними відносини уже. І знов щось можемо. А, от можемо дати 15 дерева, 20 каменя, і ми покращимо з ними теж відносини.
We are building a monument to the lights of the
А, тобто це мені просто так випадково випало, тобто вони нам рандомно дають завдання. Чудово. А, ми можемо взяти якогось легендарного чувака, який нам дасть різні бонуси. Єдине, що це рандом. Їх там багато є різних, тому що мені випадали інші. І нам просто рандомно випадає три, які є. Змінити ми їх не можемо, тобто ми мусимо вибрати когось з них. Тут написано, які бонуси в якій сфері вони даватимуть. Нам, в принципі, байдуже, цей фіолетовий, беремо його.
Thutmose, sculptor of ancient Egypt, favored by royalty.
Ми його можемо, бачите, призначити нашим першим радником. Ми його сюди і призначаємо, і він нам буде давати певний бонус, який в нього там прописаний. Так, це. Рухаємося сюди. До речі, наскільки я розумію, військові не можуть збирати ці от трофеї. Трофеї збирають тільки розвідники. До речі, якщо приблизити, то наших розвідників тут загону не видно навіть. Тобто вони десь тут тусуються в селі. Ось тут наші з їхніми і всім добре. Так, артефакт хай буде. Units, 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 units. Іди сюди.
Так, зібрали кристали, по-моєму, золото і ще трохи золота як грошей. Так, ну рухаємось далі, грець з ним. Так, отримали можливість ще одну провінцію якусь взяти. Ймовірно, нам треба дивитися, куди йти. Йти, я думаю, будемо сюди донизу, тому що тут є ось ресурси, нам би взагалі в ідеальні. Сюди треба дійти. Тому беремо Холтокан. Так, є рибальство. От, два ми не вивчили, але ми вже можемо перейти в нову еру. Переходимо в нову еру. Так, нам попереджає, що ми переходимо в еру бронзи. Ми, звісно ж, погоджуємося. О, зустріли іншу фракцію.
You have encountered a new nation.
Нікола Коперник. Чомусь вже погані відносини. Але то таке. Так, дипломатія тут, наскільки я розумію, не найсильніша сторона цієї гри, але це треба знову ж таки розбиратися більш детально. А на це у нас наразі немає часу. А щодо графіки, 7 з 10. Десь так. Воно ніби приємно виглядає, але трошки не дотягує, напевне, до сучасної графіки. Трошки сильно не дотягує до сучасної графіки. Ну, але, в принципі, може бути. Грати доволі приємно. Чи буде гра популярною, я не скажу. Це треба повноцінних пару партій провести, щоб відчути всі моменти цієї гри, але, ну, принаймні, спробувати в неї пограти, особливо якщо ви маєте Game Pass, точно варто. Тому що, враховуючи те, що гра доволі цікаво реалізована, з доволі цікавими механіками, було б цікаво спробувати, думаю, кожному, що воно таке, як воно грається. Так чи інакше, наразі наш такий невеликий міні-перший погляд будемо завершувати. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати свою думку в коментарях та підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та Телеграм-канал, посилання на які є в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!
Allow people to call it.